Це свято, про яке ми сьогодні згадуємо, в Священному Писанні невідоме. Але церква живе по Священному Писанню і священному переданню. І, власне, завдячуючи священному переданню, яке передається із уст в уста, нам відомо багато того, що не ввійшло в Священне Писання. Особливо це пов'язано із життям Божої Матері. Наприклад, невідомо, як відбувалися події народження Божої Матері. Але передання нам говорить, і ми встановили навіть як церква день народження. Це вересень місяць, 21 вересня. Нам невідомо і про цю подію Введення в храм Пресвятої Богородиці. Але церква встановила подію як особливу, особливу подію. І встановила її, власне, 4 грудня. Чому ми сьогодні святкуємо так це свято? І церква визначила його бути одним із 12 найбільших свят, які ми вшановуємо в своєму житті. Найбільших свят. В першу чергу тому, що це Божа Матір. І тому ми її шануємо, і все, що пов'язано з нею і в її житті. Друге важливе – це те, що, згадуючи Священне Писання, де в святеє святих входив лише першосвященник, і то лише один раз в рік, і більше ніхто не мав права туди зайти. Вводиться Пресвята Богородиця. Це не просто виключення, це такого не могло бути. Але це сталося. І ангели дивуються, як діва входить во святая святих. Тому що Господь промислительно, обираючи її, посвятив на особливу місію – народити Спасителя світу.
І тому ось це перше видиме чудо, яке люди бачать, яке пов'язане з життям Божої Матері і народженням Спасителя, є свідченням і доказом того, що Господь, який створив небо і землю, виконує обіцянки, які Він дав людям. Що це були за обіцянки? Адам і Єва згрішили. І не можна було вже нічим виправдати свою поведінку і цей вчинок. Але Господь говорить, що прийде Спаситель, і ви будете визволені від цього гріха. І ось чекали, що це за Спаситель, як він прийде. Люди не розуміли. Пророки пояснювали. І, зокрема, пояснював особливо пророк Ісаїя. Говорив, що діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». І багато іншого. І всі очікували от про це народження, особливий прихід. Але разом з тим, якщо говорили про народження, то і розумілося, що хтось повинен народити. Якщо повинно народитися дитя, то хто його мама? І тому серед жінок, іудейських жінок, було великим поневірянням, якщо жінка не могла народити. Важливо було хоча б одне дитя, вже не суть багато дітей. Тому що кожна жінка вважала, і люди вважали, що кожна жінка може народити ось цього Спасителя, який має прийти у світ. І тому дитя було завжди бажане, не тільки по природі жінки, яка хотіла народити, а й бажаним, тому що кожна надіялась, що вона цю місію виконає. Але Господь сам обирає собі тих, які повинні послужити Його промислу. І тому вже від утроби матері Господь обрав Пресвяту Діву. Випробовував дуже довго, не так легко благословив і визначив, хто має народити. А випробовував, наскільки велику любов людина має до Бога, наскільки вона внутрішньо готова виконати оцю місію, місію народження. І знайшов.
І визначив, що народиться Пресвята Богородиця. І її долю було визначено. І тому ми, споглядаючи на цей промисел Божий, ми радіємо, що Господь виконує ці обітниці, які Він дає людям. Ми ніколи не сумнівалися в цьому. Але спокуса завжди засумніватися залишається. Але Господь, щоб і це відійшло, утверджує нас в вірі, показуючи приклади, творячи чудеса, як і ось в цьому випадку. Ангели дивуються, що дитя входить в святеє святих, навіть не первосвященник. І цим утверджуючи людей в вірі і в тому, що обіцянка, сказана Богом, буде виконана. І тому є благословенна жінка, яка народжує. Благословенне є дитя, яке вона народить. Тому що проживає ця жінка в благочесті, в чистоті і в великій любові до Бога. Тому благо велике жінкам народжувати. Народжувати дітей, тому що виконують волю Божу, промисел Божий, визначення жінки, народжувати. Сьогодні багато спокус на різні філософські течії. То рівність чоловіка і жінки, то гендер, то емансипація, які тільки слова і значення ми не чуємо. Все перетворюють на те, щоб зробити жінку як чоловіка, ніби піднімаючи її, тому що вона, здається, поневолена. А чоловіком вже яким треба бути. Якщо жінка стане чоловіком, то чоловікові треба ставати жінкою. Нема в природі іншого визначення. Богом не визначено іншого. Тому якщо ми беремо місію не свою і не на себе, то ми тим самим йдемо проти волі Божої, проти визначення, ким ти повинен бути. Саме важливо в житті – пізнати самого себе. Саме важливо в житті – визначити своє місце, знайти себе і бути завжди на своєму місці. І не треба братися за те, що тобі Богом не визначено.
Якщо ми хочемо бути в гармонії, в гармонії людського спілкування, в гармонії стосунків з Богом, з природою, треба бути на своєму місці. Бути на своєму місці. Ніхто в шортах зимою ходити не буде. І в шубі ніхто літом не буде ходити. Все має своє місце, визначене. Тоді одне, тоді інше. Ось так у всьому. Тому всі ці заклики до якихось інших ступенів стосунків, це є бісовські заклики, щоби порушити гармонію. Порушити гармонію буття людини в світі і мати своє місце. Господь визначив, і у апостола Павла прекрасно це сказано. Тому хай кожен знає, що в нього є на серці і що він повинен виконати в своєму житті. І не накладає на себе той хрест, який не може понести, який по природі його неможливо понести людині. І тоді, коли ти будеш нести свій хрест, і тяжесть цього хреста, і відповідальність, і місію цього хреста, який ти несеш, буде радість на твоєму серці. Бо ти виразиш свій талант і зробиш цю справу, яка тобі підвладна, яка тобі є зрозуміла і яка по твоїй силі. Тому задача жінки – народжувати, задача чоловіка – працювати. Згадаємо книгу «Буття». Візьмемо від зворотнього, але все-таки акцент. В чому наказав Господь за гріхопадіння Адама і Єви? Згадайте, в чому? До чоловіка сказав, в поті лиця будеш заробляти собі на хліб. Що це означає? Що чоловік повинен працювати. А в жінці? Яка участь жінки? Що мовчите? В муках будеш народжувати. Тобто ми знімемо цю другу частину, але першу. Візьмемо першу. Чоловікові працювати, а жінці народжувати. Оце місія. Не навпаки.
Оце основна місія життя. Священне Писання беремо не від себе, не розмірковуємо від вітру голови своєї, а беремо за основу Священне Писання. Тому хай кожен знає своє місце і кожен хай виконує ту місію, яка визначена для нього Богом. Бог вам всім на поміч, мудрості в життєвих ситуаціях, як треба вчинити. А Пресвята Богородиця хай завжди, завжди буде з нами. І приклад її життєвий, як вона поступала, буде для нас прикладом, як правильно і праведно треба жити в цьому світі. І благословляю усіх, хто має народити, хай народить, хто заробляє, хай заробляє достатньо, щоб утримувати сім'ю. Слава Ісусу Христу!